Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. В Україні триває модернізація лазерного комплексу SLIM BEAM, призначеного для виявлення, супроводження та знищення F P V-дронів та інших малогабаритних повітряних цілей. Розробники уточнюють, що нині основний фокус робіт зосереджено на вдосконаленні системи автоматичного супроводження, яка має забезпечувати своєчасне виявлення, захоплення і утримання на прицілі швидкісних та маневрових об'єктів. Окремо розглядається функція тимчасового виведення дронів з ладу за допомогою засліплення їхніх оптичних систем, що може стати додатковим інструментом боротьби з повітряними загрозами. Програмне забезпечення лазерної установки створено українською компанією Full Time Robotics, що дає змогу оперативно інтегрувати оновлення, адаптувати алгоритми під специфічні умови та оптимізувати роботу комплексу під різні сценарії застосування. Окрім системи супроводження, турель SLIM BEAM може працювати в режимі патрулювання за заздалегідь визначеними координатами або секторами, забезпечуючи цілодобовий моніторинг території чи повітряного простору. Лазерна установка має потужність тисяча п'ятсот ват та здатна ефективно уражати дрони на відстані від двадцяти до восьмисот метрів. Завдяки компактним габаритам і вазі лише п'ятдесят кілограмів її можна встановлювати як на мобільні наземні роботизовані платформи, так і на стаціонарні об'єкти. Вбудована батарея забезпечує безперервну роботу на максимальній потужності до тридцяти хвилин, що робить комплекс автономним та мобільним. Експерти зазначають, що лазерні системи можуть стати економічно вигідною альтернативою зенітним ракетам і артилерійським снарядам, адже мають нижчу вартість пострілу та більший ресурс для відбиття масованих атак дронів. Заявлені характеристики українського комплексу передбачають можливість ураження ударних дронів, авіабомб, крилатих і балістичних ракет на дистанції до трьох тисяч метрів, а вертольотів, літаків та розвідувальних Б П Л А до п'яти тисяч метрів. Також система здатна засліплювати оптичні та прицільні системи літальних апаратів на відстані до десяти кілометрів. Під час тестів продемонстровано не лише знищення наземної цілі, але й успішне засліплення камери оптоволоконного F P V-дрона, що підтвердило ефективність комплексу у режимі перешкод для ворожої розвідки та наведення. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.